Добро здоров'ячка, шановні. З вами Притула Володимир і Притула Інна.
Добрий день.
Як кажуть, приклад є приклад. Замовлення зробив, відео виклав, розпаковку зробив. І тут я ж згадую, я наставник. Ну, тепер.
Учень прийняв естафету.
Да. Да. Ну, тепер дивимося, як учень навчився. На тобі зброю. Не тупцюйся по тринозі.
Так, проводимо розпаковку.
Так, компанія Choice, розпаковочка.
Це перша моя розпаковочка. Ось наша накладна.
Давай я допоможу. Так, давай тепер ти будеш доставати, а я буду читати, показувати. Що допоможу.
Так, це комплекс Омега.
Комплекс Омега Плюс у нас саме перше. Так, Омега, ось все видно. Так, поїхали далі. Ти дивись по цьому.
Так.
Ага, ти друге.
Взяли ось на пробу хлорофіл.
Хлорофіл. А, ти хочеш все по списку, да? Так, у нас помічник є, зірочка, молодчина.
Да, теж розпаковує, <laughs> розпаковку проводить.
Да, хлорофіл. Що у нас далі? Пробник гель.
Да, ось два пробничка для інтимної гігієни.
Ага, показую пробнички. Ось. Тільки не упав. У студента все, що впало на газетку, це стерильно.
Так, далі що в нас?
Так. Молочко для тіла серії цитрус.
Да, ось таке молочко.
Так. А можна я трошки добавлю, да?
Да, можна.
Після гоління саме то. Зразу кажу.
Ну, не тільки після гоління, а й після купання можна.
Я після купання, я, я голінням займаюся. О, а це моє, це мені подаруночок.
Да, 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 це твоє. Піна для гоління.
Ура! Це моє, це моє тепер.
Ось такі у нас були замовлення.
Піна, крем, кремова піна для гоління. Доволі прикольна штука. Так, ну що ж.
Все, складаємо поки.
Ні. Ти поки складай. А ну, давай озвуч суму. Будь ласка, твоя розпаковка всього балів. Ось, все ж видно. Дивись.
Всього балів сорок один з половиною на суму тисяча триста вісім гривень. Моя економія п'ятсот шістдесят три гривні.
Чекай, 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 чекай. Не рухай, не Не рухай, хай трошки, бо камера не встигає. Тож, як самі бачите, сума була б тисяча вісімсот, хай тисячу навіть, ну да, тисяча вісімсот з копійками гривень. Тож, чекаємо вас у команду. Зірочка, ти чула? Ти контракт підписуєш чи ні? Алло? Алло? Добре.
Мабуть, ні, бо <laughs> подивиться тільки.
А, вона що не знає. Не знає, що вона буде вже консультантом. Ну що ж, бачите, в нас навіть коти хочуть підписуватися. Це вам якісний екологічний продукт. Ну що ж,
До зустрічі!
да, до нових зустрічей.
До нових розпаковок.
Да, всім віка і здоров'я.
До побачення.
Да, може ручкою не помахати. О, і я помахаю ручкою отак з годинничком. Бачите, все у нас там є, є годинник. Я все показав, все показав. Ти теж можеш помахати ручкою. Ти ногу тільки не бий. І Костянтин теж помахав ручкою. Молодчина. Всі попрощалися, все, всім пока-пока.
Тільки киця лапою не махає.
Вона очками поморгала.